Доброго ранку. Ми знову в дорозі. Дуже гарно світить сонечко, сходить сонечко. Ну, класно, коротше, світить. Встає, сонечко встає. Ми вже з чоловіком встали, гляньте на його довольне лице, да?
Неділя, дуже довольна. Так би спав собі.
Неділя, каже, сьогодні день. <laughs> День тижня неділя. Ти хоч людям сказав, да, то люди не знають. Блін. Коротше, ми знову в дорозі, ми їдемо на Дніпро, ми їдемо на виставку. Побажайте нам успіху. Везу мотика. Більш нікого не везу, все. Втомили. Втомили.
Заправку задонатить.
Просить донат на заправку. <laughs> Хто там дуже любить нас і Мотю, напишіть, прикріплю номер картки. <laughs> Скиньте йому бідолаги на заправку машини. Да.
Бак пустий, глянь, хоч би доїхати.
Давай, давай проси нормально, бо так не скидають. Давай ото, жалобно роби.
Бак пустий, ну дайте хоч копійку.
Хоч копієчку. Всім па-па-па-па, гарного дня. Прямо на Дніпро.